Успішного успіху далеко немає, фінансової грамотності немає, кількість підписників тільки менше. Я, так би мовила, здала свої позиції. А відео буде називатися «Куди поділася моя ера прайм». Якщо відмотати час назад, десь близько 1,5-2 роки тому у мене справді був такий час, коли я проходила багато навчань, багато знайомств у мене було нових з дизайнерами, з діджитал-спеціалістами. І я вважала себе навіть впізнаваною дизайнеркою. Я проводила безкоштовні марафони, там брало участь дуже багато людей. Мене кликали бути спікером, тобто справді я була впізнаваною і, чесно кажучи, мені це подобалось, мені подобалося, так би мовити, бути в ресурсі, коли ти постійно щось хочеш створювати, публікуєш відео, а я публікувала відео справді регулярно і в TikTok, і в Instagram, і я бачила результат. І мені було легко розвиватися, я набирала аудиторію. Зараз у мене все змінилося, я не відчуваю себе, так би мовити, в балансі з всіма справами, з всіма проектами, які у мене є. Це не впливає на те, як я працюю з клієнтами. Але от в плані ведення соцмереж я, так би мовила, здала свої позиції. Це сталося тому, що у мене з'явилося дуже багато роботи, звісно, я нічого не встигала, запланований контент я не вела. І потім я просто-напросто ніби втратила свої навички, ніби воно у мене все забулося. Плюс змінилися алгоритми в соцмережах, вже не так просто залетіти в рекомендації, або просто я розучилась це робити. Мені здається, якість мого контенту зросла, але все одно я відчуваю, що у мене не виходить правильно розвиватися в соцмережах. Кількість підписників тільки менше. Я розумію, що це непогано, тому що від мене йде моя, точніше, від мене йде не моя цільова аудиторія, але все одно трішечки обідно, що ти стараєшся, ти стараєшся, а ця цифра, вона просто падає, вона не росте, а падає, хоча нові люди теж трішечки підписуються. Успішного успіху далеко немає, фінансової грамотності далеко немає. Мені б дуже хотілося повернутися в свою еру прайм або знову стати цією ерою для себе. Зараз у мене в голові такий ніби ерор, тому що мені по факту треба ніби починати все з нуля. Ну, не прямо з нуля, тому що у мене є сторінка, у мене є аудиторія, просто треба це все відновити якось. Але через те, що я втратила ніби ці навички, все у мене забулося, мені потрібно ніби заново вчитися знімати контент, розуміти цільову аудиторію, можливо, нові рубрики додати. Це відео я, до речі, записую для того, щоб стати ближчою зі своєю аудиторією, і також, можливо, в когось теж така ситуація, як в мене. Я не знаю, можливо, це вигорання, але я б не сказала, що мені не хочеться це робити, мені хочеться, але постійно Я ніби от шукаю щось, щоб робити, аби не робити те, що мені потрібно, тобто вести соцмережі нормально. Мій заробіток, він знизився. Ну, хорошо, він знизився лише останній місяць, тому що я дуже багато відпочивала, мало працювала, але в тому числі через те, що я мало активна в соцмережах, тому що основний потік клієнтів у мене через соцмережі відбувається. Я дуже віддалилася від того, щоб записувати свою рутину, процес роботи, стала надавати перевагу тому, щоб проживати якісь моменти елементарні сама з собою, без телефону, але я розумію, що нічого поганого в цьому немає, якщо я там десь збоку поставлю камеру. Просто я настільки відвикла від цього. Мені здається, просто ніби я буду більше енергії витрачати, цінної, <laughs> якої у мене і так зараз не сильно багато, на те, щоб поставити камеру, потім це все змонтувати, або не змонтувати, і воно буде у мене просто лежати в галереї і заповнювати пам'ять. Але потихеньку-потихеньку треба вертати оцю свою еру Prime, тому що справді мені подобається це все, мені подобається, коли я чимось зайнята, мені подобається зйомка відео, навіть той довбаний монтаж <laughs> мені теж подобається, якщо він не супер, ну, не супер довге відео, тоді подобається. Я не знаю, який висновок, тому що я просто розповіла те, що в мене зараз відбувається, але я надіюсь, якось це відео вас зацікавить. Ну і, звісно, кінцівочка, давайте я її запишу. З вами була Sheuidesigner. Всім па-па. Я надіюсь, ми будемо тепер частіше зустрічатися, оскільки я вже купила мікрофон, і мені подобається говорити. До речі, я дуже давно хотіла ось так от говорити під щось, типа тримати щось в руках і отак от балакати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. От, а то всі отак от говорять, там якийсь олівець причіплять, ще щось, а я буду тако тримати в ручках, тому що, ну, мені здається, то трошечки крінж, коли ти цей мікрофон на щось чіпляєш. Треба класично отак от в ручках тримати або кріпити ось тут. Але мені здається, гарніше, якщо в ручках тримати. Па-па! Please cut the flowers, don't be the same. I'm trying to say, I want you to say.